Давненько не було відео, а все тому, що давненько не було новин, про які можна було би поговорити. Але 16 жовтня розробники провели офіційний стрім до Хеллоуіну, і що це означає? Що тепер мені є що вам розповісти. А саме хотів би почати з подробиць про івент на Хеллоуін «Вихор душ», а саме концепція даного івенту доволі знайома і майже незмінна. Але є одне але. І про це все по порядку. Не забудьте вліпити вподобайку і, звісно, дякую тим, хто підписався на канал. Спонсори, вам окрема дяка за фінансову підтримку каналу. Завдяки вам мотивація X10, ну, в створенні контенту множиться ще на 10. І так, почнемо з того, як проходити даний івент. Все просто, як і з минулими схожими івентами, а саме останній таки був на Hololive про аніме, хто там забув. Концепція така ж: виконуй щоденні бойові задачі, отримай валюту, за яку і закривай етапи. Але в цей раз розробники пішли далі. Раніше в такому івенті була змога дійти до 20 рівня безкоштовно, а далі купуй дешевшу або дорожчу перепустку івенту, аби забрати танк чи інші нагороди. В цей раз розробники вирішили трішки змінити концепцію, і безкоштовна донатна лінія, звісно ж, нікуди не ділася, але, скажімо так, трішечки видозмінилася. Тепер через один етап ви побачите замки на етапах. Це означає, що даний етап в івенті відкривається тільки після купівлі пасу. Як ви могли помітити, а якщо ні, то такі замки і етапи без замків відкриті аж до самого кінця. Розробники повідомили, що можливість дійти до кінця є. Все буде залежати від активності. Але, звісно, танк і контейнери вихора душ будуть під замком. Тобто відкрити їх можна буде тільки після купівлі дешевшого або дорожчого пасу. Надіюсь, пояснив. Чи погано це? Ну, по факту, безкоштовних етапів збільшилося, тобто десь до 30, але самі розумієте, найцікавіші нагороди під замком. Є свої нюанси, тим паче, що все одно, аби забрати новий танк, треба буде задонатити. Тобто гравці, які там яро не донатять, як завжди, отримують даний танк через рік-два десь там з контейнерів або з розіграшу. Дата початку і кінця івенту Хеллоуіна – початок з 18 жовтня до 31 жовтня. Тобто даний івент буде йти 14 днів. Ну, доволі довго. Щодо безкоштовних нагород, то ми з вами отримаємо, як завжди, різноманітні бустери, камо, сертифікат X3, валюта п'ятого сезону, кредити, обвіси і, звісно, бустери самого івенту, увімкнувши які від 500 до 1000 валюти ми з вами будемо отримувати, виходячи в бій. Тобто сказати, що нагороди прям шик, на жаль, ні. Але, звісно, все в ваших руках, чи правильніше, в ваших грошах. Хочете більш цінніші нагороди? Донать. В принципі, хеллоуінський івент не змінився. Як був донатним, так і залишився. Хотів би ще трішки зупинитися і розповісти про контейнери, які ви бачили в івенті. В даних контейнерах буде новий танк Soul Eater, чи Soul Eater, який є зараз в крамниці, в контейнерах за золото і за гроші. Саме так. Але розробники додали трішечки змінену концепцію цих контейнерів. Танк є і золото є, але, звісно, кількість золота від 100 до 1000. І, як я розумію, буде падати гарантовано. Тобто ті, хто задонатять і будуть відкривати ці конти, ну трішечки пофармлять золота. Кількість, звісно, залежить від вашого везіння також. Також з 18 по 31 жовтня будуть прилітати квести на валюту івенту. Як повідомили, прилітати дані квести будуть в різні дні і термін на їх виконання буде обмежений по часу, а саме одна доба. Тобто за добу вам треба буде знищити 13 фрагів. Це не складно. В залежності від везіння виконується за годину-півтори. Вам цікаво, що за інша нагорода в цьому квесті? І ця нагорода називається частина фона профіля крипта чи крипта ліхтарів. Всього треба 5 частин, і всі ці 5 частин можна буде отримати тільки в цих квестах. Тобто з логіки очікуємо 5 таких квестів з валютою івенту, і вже можна зробити висновок, що додаткові 5 рівнів ви зможете закрити, виконуючи тільки ці квести. Режим Big Boss. Ті, хто чекали режими, очікуйте, з 18 жовтня вже запускається, аби було простіше і, скажімо так, фановіше виконувати івент Хеллоуіна. Халявний подарунок! Не чекали, а ось тримайте. Вже з 18 жовтня буде в крамниці. І що ж там буде? А буде сертифікат на X10 до досвіду, аватар, остання частина кристалу душі, обвіз, ну і трішки валюти п'ятого сезону. Ну, тут на халяву гріх жалуватись, хоча як контів то ж немає. Що за подарунок без контейнерів? Так що зайдіть, не забудьте в п'ятницю і заберіть на халяву подаруночок. Зайвим, ну, точно не буде. До речі, щодо кристалу душі, то скоріше за все цей кристал ми зможемо обміняти на якісь ресурси, на які саме поки не зрозуміло, але розробники повідомили, що є ті, хто досі тримає такий кристал ще з івента Хеллоуіна на лісову відьму. Тож виходить, що в мене буде два кристали. І забрати нагород чи обміняти на щось зможу, ну скажімо, X2. Цікаво, що за ресурси будуть, надіюсь, золото. Але навряд. Щодо нового танку «Світлоносець», то буде огляд на нього на другому каналі Тато. Посилання залишу в описі. Це важкий танк 7 рівня з механікою найшвидшого польоту снаряду в грі біля там 2000. По технічним характеристикам танк нічим не виділяється, стабільні 270 шкоди за постріл, 184 пробиття на основних, ну і максималкою в 33 км вперед. Єдине, що дуже сильно виділяє, так це КВН в мінус 6. Як саме на цьому танку грати від башти, поки не зрозуміло, бо корпус доволі картонний. На огляді, звісно ж, з'ясуємо. Трішки анонсів. Щодо фону профіля «Погляд відьми», даний фон буде в одному із хеллоуінських розіграшів, а саме в розіграші на лісову відьму.
Гравці, які не отримали минулий танк Хеллоуіну, вже зможуть отримати його в цьому році ще один раз. Тож вже теорія про те, що кристал душі обмінюється на фон, знищена вщент. Так, тепер трішки про динамічний приціл. Дана фіча стане доступна з наступного оновлення 11.4. Так, ця фіча стосується тільки гравців, які грають на сенсорі. Багато хто з вас мене питали на стрімі, як це працює. Я хотів би показати наглядно з загального тесту, але, як ви знаєте, загального тесту по тим чи іншим технічним проблемам, скоріше за все, не буде. Тож буду пояснювати на пальцях. Ну, по-перше, як і мене, хвилює той момент, чи можна буде вимкнути дану фічу. Так, дана фіча буде в налаштуваннях, і ви зможете або ввімкнути її, або вимкнути. Тепер трішки про саму фічу. Всі ті, хто грають з сенсора, зрозуміють, про що я казатиму. На даний момент до оновлення 11.4 з правої сторони, чи якщо ви шульга з лівої, є кнопка прицілу і кнопка пострілу. Коли ви виходите в бій, для того, аби зробити постріл, вам потрібно натиснути на кнопку пострілу. В оновленні 11.4, якщо ви увімкнете дану фічу в налаштуваннях, у вас буде змога, натиснувши на ту ж кнопку пострілу, не зробити одразу постріл, а вицілити ту зону танку, в яку ви хочете пробити, після чого просто прибрати палець і постріл буде здійснено. Також, щоб відмінити постріл, просто тапніть два рази по джойстику керування з лівої сторони. Але, звісно, перехід в снайперський і таке вицілювання буде важким на початку навіть для скілових гравців, так як в будь-якому випадку це треба доводити до автоматизму, не дивлячись на кнопки. Тож, звісно, це буде важко. Звісно, після ось цього терміну адаптації, думаю, так. В деяких ситуаціях дати швидше шкоду без зайвих рухів або дуже швидко вицілити буде доволі гарним навиком, який буде, ну, звісно, рятувати вас. Зараз рано казати про дану фічу як про щось імбове для сенсорників, бо я думаю, відсоток тих, хто навмисно піде в налаштування і спробує, ну, мінімальна. Хотілося би сказати, але як сказали розробники, що з оновленням 11.4 дана фіча буде автоматично увімкнена. Тобто, якщо ви спробували і вам не сподобалось, потрібно буде йти в налаштування гри, а саме в керування, і вимикати повзунок, щоб повернути все до того моменту, як було до оновлення 11.4. Тому, звісно, очікуємо і обов'язково затестимо цю фічу. Можливо, дійсно грати стане зручніше, бо просто дивлячись на щось, не спробувавши, не можу зробити висновок, чи то лажа, чи, ну, навпаки, щось імбове. Дякую за коментар і вподобаєчку. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що дивилися. Фух, ну все.